В ході продовження роботи з проектами з сільського будівництва у мене є ось така хатинка, назва її Клуня. І у відео на Ютубі я створив звичайні стіни, але один із підписчиків мене виправив і сказав, що це плетені стіни. І щоб зробити нашу модель цікавішу, можна використати навісну стіну та створити панель для неї, яка буде імітувати в'язану Ось ми підгрузили нашу панель, вона у мене по розмірам виходить тисяча шістсот шістдесят шість на п'ятсот. Тому я хочу налаштувати стіну. Муляни мені наразі не потрібні. Ось панель ми вибираємо нашу. Створюємо, дивимося, що у нас вийшло. Ось така стіна у нас вийшла. Це зроблено на бистру руку, в принципі, можна відредагувати, щоб зробити більший офсет між ними, і більші розміри, різні розміри. В принципі, це робоча схема, тому можна користуватися. Підписуйтесь, у мене все про Revit.